Хто це така? Чому вона плаче? Треба підійти запитатися. Пані, чому ви плачете? Вас що сталося? Та ось моя подруга. Ми сиділи зранку тут, на цьому місці, говорили про все таке. І тут до неї доторкнулося щось чорне, схоже на хвіст щура. Вона не встигла зреагувати, а я пригнула в воду, щоб себе спасти. Не плачте, будь ласка, я вас прошу. Ми постараємося щось зробити. Хіба це не добре, що хоча б ви вижили? Добре, я постараюся. Але її і так не повернути. Не переживайте, ви головне себе бережіть. Краще сидіть в себе вдома. Добре. І не сумуйте там, все буде добре. Дякую тобі за підтримку. Тандо, Тандо, там знов щур. А? Тандо? Що з тобою? Мама, вона померла. І за нею її тато. Що? Але як? Перший раз, коли ми зустрілися з моїм татом після довгого часу, тато розповів мені про те, як померла моя мати. Я за неї дуже гірко плакав. Як тут на нього вискочив білий крокодил. Він його кинув в воду і потім пригнув за ним. Я побачив, як тато відплив. Він же був мертвий. Тандо, не журись, все буде добре. Я тобі обіцяю, але нам треба остерігатися того Сиріуса. В мене тут живе неподалік дідусь. Я би вміг запитатися в нього, що це був за крокодил і як Сиріус вбиває інших тварин. Чудова ідея, тому що якщо ми дізнаємося, як Сиріус вбиває всіх остальних тварин, то ми зможемо зупинити це.
Мені здається, він чимось свого хвоста маже, тому що не міг би він просто так брати і вбивати їх. Слушна думка, Данте. Добре тоді, біжи до дідуся і ти там не сумуй давай. Добре. Дідусю, дідусю. Мама і тато. Знаю, все знаю. Що, але звідки? Це тобі не треба знати. Що ти хотів? Я хотів запитатися, чи часом ти не знаєш, як містер Сиріус вбиває інших тварин. Є одна жаба, яка дуже ядовита. Вона виробляє яд, яким Сиріус мастить свого хвоста. Ним він, як всі кажуть, вбиває тварину, але насправді тварина просто застигає. Потім Сиріус дає їй спеціальний антидот, щоб вона розстигла. Але антидот віднімає пам'ять. І так тварина стає, мов новонароджена, вона нічого не знає. І Сиріус накручує, що він король і всі його мають слухатися. Дідусю, звідки ти це все знаєш? Неважливо. Йди давай. Добре. Ну що, як тобі моя колекція тварин? Зацінив? Зацінив, але ви впевнені, що вони вам всі потрібні будуть? Ніколи не сумнівайся в мені. Простих жителів я спеціально підловив, щоб інші сиділи вдома і страхались мене, поки я виконую свої справи. Добре. Все, я все зробив так, як ви сказали. Ти впевнений, що він мертвий? Так, впевнений. Добре, молодець. Все, можете йти. Де я? А? Що? А, точно. Згадав. Я десь цього крокодила бачив. Де ж я міг його бачити? Точно, знаю.
Сиріус. Я йому заважаю, значить, так? Ну, подивимося, хто зможе перемогти. Я чи він?